Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене назбирався ось такий кошик з порожніми засобами. У нас сьогодні тут будуть доглядові засоби і буде ще чай з айхерб. Я при розпакуванні, коли розпаковки роблю з айхерб, я обіцяю, що буду робити відгуки, тому сьогодні, звичайно, у мене закінчився чай, я зроблю відгук. Давайте розпочнемо з першого засобу. Це у нас гель для душу, бренд Fa. Я взяла просто для того, щоб його протестувати. Колись цей бренд був якось більше на слуху, на сьогоднішній день він якось призабутий чомусь, не знаю чому. Але просто я вирішила його замовити і протестити, який він на даний момент. Тут його 250 мл. Видів їх безліч, велика кількість. Тут він іде з різними фруктами і екзотичними. Тут, здається, манго, якщо не помиляюся, ще якийсь екзотичний фрукт. Гель для душу непоганий, він не дуже був дорогий. Звичайно, його важко рівняти з, наприклад, Dove чи то з Johnson's. Він, звичайно, слабший буде, ну і, відповідно, ціна в нього нижча. Всередині він був такий прозорий, гелевий. Непогано він очищав шкіру, непогано він пінився, але відчувається, що в формулі все-таки більше води, консистенція в нього дуже така простувата, я б сказала. Ним можна користуватися, можна якось перерви робити між якимись тяжчими гелями для душу, але все-таки він програє якимось більш дорожчим, більш відомішим брендам, тому ось так. Ну, сам гель для душу, в принципі, мені сподобався, він непоганий, як я вже сказала. Далі в нас ідуть дві маски тканині для обличчя. Я вирішила вам робити відгуки, тому що раніше в розпакуваннях я їх вам показувала, але відгуки не робила, чомусь не знаю чому. Відразу викидала упакування, вирішила залишати упакування і вам показувати відгуки на ці маски. Мають вони ось такий вигляд. Давайте з першої маски розпочнемо. Тут бренд Einlip, наскільки я так розумію. Має вона ось такий вигляд. Ну, тут ось таким чином вона відірвана, звичайно, у мене вже використана. Ця маска йде на зволоження. Таку маску я вже брала, тільки інший вид від цього бренду. Також в неї таке було обрамлення, тільки вона була зеленого кольору. Вона мені дуже сподобалася. І коли я робила замовлення, натрапила на ось такий чорний варіант, то я її взяла, тому що вже, в принципі, знаю. Тут вона йшла як зволожувальна. Непогана, класна маска, гарна в неї було ось це, дуже добре підходило до обличчя ось ця сама конструкція маски, бо не завжди вони підходять. Це корейський бренд. Після неї було обличчя дуже добре зволожене. Такі маски зазвичай я тримаю десь по 30, навіть 40 хвилин. Ну, коли є змога тримати її більше, тобто я її тримаю практично до того часу, поки вона вся не впитається. Але по тому, що пишу, то її можна тримати десь 10-20 хвилин і можна знімати. Залишки я завжди наношу десь там на декольте, на руки. Ну, ще де не вистачає зволоження, я наношу залишки маски тканинної. І ще одна маска.
Також від корейського бренду, це FarmStay, має вона ось такий вигляд. Ось тут вона таким чином виглядає. І тут вона з екстрактом моркви, я так розумію. Брала я її на Єві. Зазвичай я беру корейські маски тканині на Єві. Там найбільше чомусь мені вибір, не знаю чому так. Ну, мені там, напевно, зручніше їх вибирати, чи що, не знаю. Маска також була дуже непогана. FarmStay мені відомий бренд, від нього я дуже багато чого брала, різноманітні сироватки, крема. Ну і зазвичай часто я беру, звичайно, тканинні маски. Також тканинна маска дуже була класна. В ній не було ніякого аромату моркви, тому що я спеціально взяла протестувати, мені цікаво, тому що в них така є лінійка овочева. Здається, із фруктами, ну я вже не пам'ятаю, але овочева в них є, тому що колись я брала з помидорами таку саму, але ні аромату, ні ще там чогось немає. Моркви, можливо, в складі, в самій формулі щось мається, ну це вже звичайна людина цього не відчує. Але маска також дуже класна, вона дуже добре зволожує шкіру. Знову ж таки, тут також були залишки, які можна було розподілити десь по тілу, де вам потрібно. Звичайно, на ці маски я вам залишу посилання, подивитися. І вони, до речі, доволі бюджетні, доступні, тому їх можна брати. Далі в мене закінчились вологі серветки. Все ж таки, я їх показувала у своєму розпакуванні, відгук я зроблю, можливо, хто шукає собі якісь, тому я вирішила вам їх показати, тому що це засіб такий незначний, не косметичний якийсь там, але все ж таки я роблю відгуки після того, як роблю розпаковки. Це бренд Familia, наскільки так я розумію, тут їх 90 було штук, мають вони ось такий вигляд, тут з таким пінгвінчиком. Тут був, здається, зелений чай, якщо не помиляюся. Серветки були дуже гарної якості, доволі великі вони були, добре пропитані вони були вологою. Відчувався трішечки оцей аромат зеленого чаю. Попереду я брала таку ж саму, у мене була з лавандою, також дуже гарна. Надовго її вистачило, дуже зручно ось це, звичайно, упакування. Тобто, ну, серветки дуже гарні, класні. Тому, хто шукає, можете на них звернути увагу. Далі у мене йде молочко для тіла. Це бренд Green Way, наскільки я так розумію, це український бренд. Тут іде молочко з екстрактом малини, олія виноградних кісточок, ну і так далі. 200 його мілілітрів, має він ось такий вигляд. Даний засіб я купувала не в інтернет-магазині, просто в магазині Єва я брала його. Просто він мені сподобався тим, що він дуже бюджетний, він щось коштує 50 гривень. Це раз. А друге, мені сподобалося те, що в нього є екстракт малини. В таких різноманітних засобах для тіла, ну будь-де, я не зустрічала екстракт малини, що був. Тобто, чи аромат, чи просто десь у формулі була малина. Мені це дуже сподобалося, тому я його взяла. Бо в лінійці їх там ще Різні вони варіанти з різними фруктами і так далі. Я саме взяла малину. Ну і дійсно, в упакуванні консистенція була молочка. Вона була така водяниста, злегка рожева. Відчувався аромат легкий малини, це мені дуже подобалося. Даний засіб дуже легкий, ним, в принципі, було зручно користуватися. Він непогано зволожував тіло. Тут ось вказано: покращує рівень зволоження шкіри, повертає пружність та еластичність, зменшує сухість та лущення, миттєво поглинається, не залишає жирної плівки. Дійсно, він швидко поглинався. Недостатньо, звичайно, зволожував, особливо мою суху шкіру. Тобто він непоганий. На такі кошти він дуже і дуже непоганий, до речі. Але просто, що він з дуже сухою шкірою він не справиться. Його потрібно мастити кожен день. Я його мастила практично кожного дня. І такий він, знаєте, продукт більше літній. Ну, він і в мене припав, десь я його на початку літа купила, практично все літо ним користувалася кожного дня. Ну, я коли як наносила його, не кожного дня, прям я його наносила на все тіло, тільки на ті ділянки, які потребували. Але взагалі молочко непогане, можна ним користуватися, особливо в кого шкіра не дуже суха. Даний засіб підійде ідеально, тим паче його ціна ну просто чудова, він щось біля 50 гривень, як я сказала, коштує. Тому ось так, непоганий засіб. Далі в нас іде сироватка для обличчя від бренду Elizavecca. Має вона вигляд ось такий. Дану сироватку я вже показувала в своїх порожніх баночках, я її використала десь до половини, і я на неї дуже жалілася, що вона мені не підходить і так далі. Мені прийшли коментарі під відео, я почитала, багато хто посовітував, як нею користуватися. Я думала, що сироватками користуватися з усіма можна одинаково. Виходить, що деякі сироватки, до них потрібно мати якийсь індивідуальний підхід. Ну і з цією сироваткою вийшло так само. Мені совітували наносити її на вологу шкіру, щоб шкіра була, наприклад, перед цим тоніком змащена, хоча в мене, в принципі, я і користуюсь тоніком, або після того, як ви відразу вмилися і шкіра ще не висохла так до сухості великої, тобто на шкіру, яка ще волога від води чи від чогось, щоб був контакт цієї сироватки з якоюсь водою, що гіалуронова, тут ще гіалуронова кислота, вона дуже добре чіпляється до вологи і тоді краще працює, я так розумію. Ну, якщо правильно все розповіла, тому що писали мені багато, такий вид варіанта наносення сироватки я, чесно кажучи, вперше зустрічаю те, що мені пописали, що потрібно наносити, щоб ще шкіра не підсохла від води чи то якогось іншого засобу, і наносити сироватку. Ну, напевно, такий вид, тому що від Elizavecca сироваток я не брала ніколи, взяла вперше. Можливо, тут такий принцип цього засобу, не знаю. В принципі, я спробувала <clears throat> такий варіант.
Він мені, в принципі, підійшов непогано. Коли ж на шкірі була ще волога, я її наносила, вона краще контактувала, не так висушувала шкіру, тому що раніше я жаліла, що взагалі я її наносила, вона навіть підсушує шкіру. Тут цього вже не було, вона взаємодіяла дуже добре з шкірою, потім я закривала ще її кремом, і, в принципі, вона свою дію робила. Ну, тут, звичайно, ось таке упакування, ось така піпеточка, але все-таки більше я брати цієї сироватки не буду, тому що, скажімо так, це не мій варіант. Не то, що там такий принцип її нанесення, але все-таки відчувається, що вона слабувата, в ній замало в формулі тих інгредієнтів, які зволожують шкіру. Тобто ця сироватка, вона більше підійде тим людям, в яких, можливо, і суха шкіра, але не наскільки суха шкіра, <laughs> будемо так говорити, хоча я повторююсь, але щоб пояснити краще, можливо, в когось шкіра помірно суха, або не завжди суха, або комбінована, наприклад, то можна її використовувати, вона буде свою роботу робити. Я її довикористовувала, до речі, до кінця, але купувати я її не буду, знову ж таки повторюсь, тому що я брала інші, я наносила їх на обличчя, вони дуже добре працювали з моєю сухою шкірою, до них питань ніяких не було, тому ось так. Просто даний вид, даний варіант мені не підходить. Але сироватка в цілому дієва, нею можна працювати. Так, і остався у нас з вами на кінець чай, той, що я говорила. Має він ось такий вигляд. Замовляла я його на айхерб. Зазвичай, десь я вже говорила, що чаї я беру на айхерб, вони там доволі якісні, звичайно, вони не дуже бюджетні, але про якість можна не турбуватися. Тут бренд, здається, Harney Essence, якщо я не помиляюся. Від цього бренду я вже брала чай, тільки іншу лінійку. Він мені дуже сподобався, тому я вирішила взяти знову ж таки самий бренд. Тут назва його Париж. Тут було 20 пакетиків трикутної форми. Сам чай дуже ароматний, він, скоріш за все, чорний більше, але були додавлені якісь певні, напевно, ще трошечки квіти туди. Тобто він такий чорний, але з ароматом таким приємним квітковим, скажімо так. Тобто відчувалася оця якість, дуже він гарний. Чай я час від часу п'ю, але не в великих кількостях, тому мені такої баночки вистачило на дуже довгий період. Ну і, звичайно, саме упакування дуже і дуже презентабельне, його можна брати не тільки собі, а десь і на подарунок. Тут металеве упакування, ось так вона відкривається всередині, навіть можна її десь лишити як органайзер, десь щось зберігати. Тому ось так. Гарний чай, дуже класний, мені сподобався, дуже якісний. Звичайно, я вам на нього залишу посилання, подивитися. В лінійці їх ще велика кількість, просто буває так, що якісь є в наявності, якогось немає.
Але чай дуже і дуже класний. Так, у нас з вами порожній кошик. Це всі засоби, які у мене на даний момент закінчились. Звичайно, під відео я залишу всі посилання на ці засоби, перейдете, подивитеся. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!